Bybit підготував для українців пакет із п'яти промо з нагоди Дня Незалежності. Призовий фонд більше ніж двадцять одна тисяча U S D T. Ви новий користувач? Робіть перший депозит у п'ятдесят або більше доларів будь-яким способом, вступайте до нашої телеграм-спільноти і забирайте десять доларів кешбеком у бонусах. Також для нових користувачів P два P платформи просто купуйте крипту за гривню і якщо купите більше ніж на двадцять U S D T, отримуєте бонус два U S D T. На п'ятдесят – п'ять, на сто і більше отримуєте бонус у десять U S D T. А якщо ви вже користувач P два P платформи Bybit, то досягніть обсягу торгів понад двісті U S D T і отримуйте бонус у десять. Досягніть обсягу п'ятсот U S D T і отримайте двадцять U S D T. Понад тисяча і отримайте бонус п'ятдесят доларів. Ви ще не знали, що у нас постійні розіграші у ком'юніті? Напишіть улюблену фразу, яку ви пов'язуєте з незалежністю у спільноті, і приймайте участь у розіграші ста U S D T бонусами. Наприклад, це може бути будь-який уривок із вірша або художнього твору. А найуважніші і терплячі, які додивилися до цього моменту, можуть додати секретне слово «паляниця» у нашу Google форму під цим відео і прийняти участь у розіграші двохсот U S D T.